Мир і домовитись. А тепер і мир, і домовлення, і будь-що вважаються табуйованими темами. І не можна взагалі про них говорити. Не можна, тому що так звані перемовини, так званий мир, так то, так сьо. Так тоді в 2019 році для чого було говорити про те, що ви знаєте, як це зробити? От вся команда, яка прийшла, ви знали, як це зробити. А тепер виявляється, що ніхто не знає і ніхто не може, і все одно все продовжується. І нікого не підпускають до даної теми. От що ще саме цікаве. Спробував Орбан, вже розказали, що він не має там повноважень, у нього нема сили там і так далі. А в кого є? В кого є? Назвіть силу, яка може це зупинити, яка може зупинити зростання кількості меморіальних кладовищ в Україні. От назвіть людину, яка може це зробити. Але ж і людини такої немає, а всі, хто намагається щось сказати, вони одразу хейтяться, так звані миротворці. Відео, Телеграм.